Друзі, всім привіт! Мене звати Оля, і я тут хочу зняти відео. У мене недавно було відео про один з способів закріпки, і дівчатка почали задавати ще запитання, тому вирішила робити такі невеличкі включення, аби показувати те, як роблю я. Я не відкрию там ніяку Америку, багато дівчат цим всім користуються. От зараз саме одно з питань було: покажіть, як ви закріпляєте нитку в кінці вишивки. Ось зараз саме я е, закінчую вишивати ниточку. Вона ж у мене, я так люблю, коли і ниточка коротенько закінчується. І це вже останні хрестики, які потрібно зробити в даному участку. Так, ще один хрестик. Так, один з методів, який я роблю, це коли я закріпляю нитку між волокнами аїди. Нагадаю, що це, є, це в мене вісімнадцята аїда. І ось що я роблю. Ось тут, бачите, кожна, кожна така, кожне переплетення між хрестиками, там є такі ниточки в аїді по горизонталі і по вертикалі. І я закріпляю ниточку між цими переплетіннями ниточок. Інколи це буває так зверху, бачите, нібито розслоюю саму ниточку. І потім так трошки затягую, і ці волокна нібито стоять. Бачите, як в мене багато ось цих, тут добре видно, бачите, між ниточками аїди я це роблю. І зазвичай я <laughs> негласно в себе я називаю це давати уколи аїді. Ну і один з методів, як я закріпляю ниточку в кінці, це коли, наприклад, ви повишивали вже або ліньки вам отакі уколи робити, то ви просто виводите там ниточку в сторону, де просто можна буде пізніше зашити, зашити цю ниточку іншими хрестиками. Бачите, от в мене ця ниточка, ось ця ниточка чекає свого часу, коли Коли я їх позашиваю, і ось тут в мене все буде зашито, і я відріжу цю ниточку, і буде мені щастя. Цим методом я користуюся, скажімо так, найчастіше. Тому це один з методів моїх. Так, друзі, вишиваю. І згадала, що це такий прекрасний момент, коли е, я можу зняти вам е, ще один вид закріпки, яким я користуюсь. Що тут у нас є? Ось тут е, два хрестики. Бачите? Лише два. І е, кругом цих двох хрестиків все зашито. Якою закріпкою в таких випадках я користуюсь? Знаєте, ну, в моєму о, випадку можна зробити це двома способами. Перший – це перевернути раму і закріпитися на зворотній стороні. Але ну, хто вишиває такі роботи, то розумієте, що це не, це не варіант. Ну, можна, але навіщо? І в таких випадках я роблю, як я це називаю, уколи. Ну, дивіться, що я роблю. Де моя голка? Ось, бачите, голка. Вивожу її в кутику і потім ввожу її всередину клітинки. Ось так. Бачите, ховається. І таким чином декілька разів я е, закріпляю таким чином нитку е, в кінці. Ну, і думаю, що е, рази два мені цього буде більше, ніж достатньо. Все, дала уколи канві і ось зробила таку закріпку. Так, <clears throat> так як мене вже просили ділитися всіма способами закріпки, які я використовую, ну, от те, що згадую по ходу роботи, я вам показую. Ось, у мене ось тут вишивається ялинка, і бачите, тут е, е, такий, е, коротше, так по схемі. Ось дійшла до цього, і зараз е, буду закріпляти цю штуку з виворотньої сторони. Впевнена, що Америку я вам не відкрию, бачите, заодно ви бачите, які є <clears throat> тут протяжки. Я взагалі за це не переживаю, тому що оце все я спеціально взяла Ось ці такі, такі кольори, які трохи далеченько один від одного, але потім, коли я буду вишивати нитками, які, яких більше, оце, оці всі полоси, це все позашивається. Так, що в цьому випадку я люблю? Я люблю, коли, якщо вже я <laughs> перевертаю роботу і закріпляю, то я м- люблю закріпляти між ось цими штуками. Зараз я вам покажу. Сподіваюсь, вам буде все видно. Ось тут є такі, ну і на зворотній стороні, ось, бачите, я піддіваю цю ниточку. Ось так. А тут вже таке, знаєте, три, чотири. І ось так це виглядає, бачите? І так, як вам показати, щоб я рукою не закривала. О! І ось так воно виглядає на зворотній стороні. Зараз покажу, що з лиця, чи там щось видно. Ось бачите, ось тут я закріплялася, і з лицевої сторони взагалі нічого не видно. Потім ця закріпка також зашиється. Так, друзі, ще один вид закріпки, це стосується більше рівномірних тканин. Не те, що більше, такою закріпкою я користуюся, коли вишиваю на рівномірній основі. Це може бути льон там, чи якась інша рівномірка. Досить часто я цю закріпку використовую на вишиванці, коли вишиваю. Зараз поясню. Давайте зараз зроблю, зроблю один хрестик. Ну, це, бачите, закріпляю петелькою, тут все, тут все дуже просто. Ну і ось. Там, наприклад, в мене є напівхрести, чи там хрестики, неважливо. Як я закріпляю, але це обов'язково потрібно дивитися по схемі і бажано, дуже бажано дивитися, наскільки добре оця закріпка в мене перекриється наступними стібками. Ось, наприклад, все, я вишила три напівхреста, і мені потрібно закріпити нитку в кінці. Що я роблю? Так, хочу приблизити вас. Що ось так. Що я роблю в цьому випадку? Бачите, в нас є, якщо в нас є хрестик, то в нас є ось три, три ниточки, так? Тому ж ми, тому що ми вишиваємо хрестик через одну нитку переплетіння. Ось, так, дивіться ще раз. Наприклад, одна нитка, так, друга нитка і третя нитка. Але Ну, я думаю, всі ви розумієте. Ось, наприклад, так. Наш хрестик складається з трьох ниточок три на три. Так, що я далі роблю? Далі я дивлюся по схемі, в яку сторону мені зручно закріпити нитку і де, ну, ще щось буде вишиватися. Хорошо. Якщо я подивилася по схемі і бачу, що ось так вправо від мене, тут буде далі вишиватися. Дуже добре, якщо це би було хрестиком, але інколи я навіть використовую цю штуку при напівхресті. Що я тоді роблю? Я тоді, бачите, втикаю ось цю середню. Бачите, у мене хрестик ось тут і ось тут, а я беру середню ниточку і ось так нібито, ніби прошиваю бекстіч. Ось так. Все. Я тоді відрізаю і подалі, в подальшому, коли я буду вишивати якимось іншим кольором, я ось цю закріпку зашиваю і все дуже прекрасно. Як завжди, переривається. Так, тепер ем, зовсім недавно в мене було відео про один лише спосіб закріпки. Ось цей, давайте я буду поки вам з вами розмовляти, я буду починати вишивати хрестик. Про ось цей спосіб. Дуже багатьом дівчаткам зайшов, дівчат. Мені також, мені також сподобався. Давайте я зроблю трошечки, там що, один, да, зроблю чотири на чотири. Ось так, такий великий хрестик. Ось, ось ця закріпка, дівчат. Я нею користуюся. Деякі дівчата мені писали, що нею спробували, теж користуються. Все, ось бачите? І мене питали, як ця закріпка виглядає з виворотньої сторони. Все, ось бачите, і далі, ну, ви, я так хаотично о, буду вишивати, і далі можна вишивати все, як, як там вже нам вдається. І мене просили показати, як з виворотньої сторони виглядає ось ця закріпка. Давайте подивимося разом, бо, якщо чесно, я не дивилася. Так, ось мій зворотній бік. І ось оця закріпочка. Це ця ниточка, яка угу, на лицевій стороні була відведена. І ось саме, ось саме цей момент, ось бачите, ця петля. Ось тут ми вишивали петлею, і ось тут. І я вам чесно скажу, Зараз я поза камерою подивлюся, дуже-дуже схоже, знаєте, ось саме в цьому місці видно, як оця петля так нормально тримається і все з нею добре. Ну, для, для безпеки, для спокою, ну, можете ось цю сразу ниточку не відрізати, а потім ще там декількома стібками ви її зашиєте, поки будете вишивати якісь там інші хрестики. Ось такі, дівчатка, мої способи вишивання. Це основні такі, основні, які я прям використовую щодня. Можна сказати, там вісімдесят відсотків ось цих способів, які я вам показала, це, це те, чим я користуюсь. Тепер я не відкрила ніяку Америку, але, знаєте, і не гарно, коли дівчатка запитують, що Оль, покажи чи розкажи, а я тут мовчу. Ну, тому вирішила зробити таке ось коротеньке відео. Пишіть, яким ви способом закріпляєте. Можливо, я неможливо, я точно не знаю багато нюансів, тому мені буде дуже-дуже цікаво почитати і спробувати також і ваші методи закріпки нитки на початку і в кінці вишивки. Ну все, до зустрічі!